Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. І незважаючи на всі ті події, які зараз відбуваються, все одно життя продовжується, час не стоїть на місці, наступає весна. У мене весна асоціюється із зародженням нового життя. Наближаються весняні пересадки, і тому в мене буде цикл із декількох відео про весняні пересадки. Я планую деякі рослини пересадити, деякі почеренкувати. У мене вже на вкоріненні стоять деякі череночки. Ось у мене стоїть антуріум. Отак я його обмотала, там нарощується коріння. Я вам покажу, як я буду його черенкувати. Але ж мені потрібно для цього спочатку, щоб на оцьому оголов... на оцьому стеблі, що оголилося, наросли коріння, і тому я йому таку мохову кочку зробила. Зараз уже той листок, який був останній, ось, він повністю сформувався, але є деякі але, там дуже-дуже швидко пересихає рослина, їй недостатньо вологи, і тому від того оцей листок він такий трішки покарьобаний. Ще що сталося. Так, ось ця монстера, яку я вам показувала. Відео саме я знімала десь місяць назад, мабуть, трішки менше. І після того, як я її пересадила, ось вона вже видає листочок. Така швидка пані, дуже швидка. І ще хочу вам показати дуже-дуже довгожданну ось подію. Це листочок Red Crystallinum. Ось оцей гігант, якого я отримувала після Нового року, там на початку січня. Він добре адаптувався і вже видає ось листочок. Подивіться, подивіться, дуже я його чіпати не буду. Хочу, щоб ж він вже почав розкриватися і поглянути на його червоні оці жилки.
Отак. Ось алоказія чантріері. Я сьогодні, вона в мене на гнотовому поливі стоїть. Ось, я її сьогодні там замінювала розчин. Там у неї така борода коріння, що, можливо, потрібно буде зняти відео і показати вам, як я її буду пересаджувати. Бо там коріння дуже багато. Це новий листочок формується. Вона вже доросла, дивіться, яка велика-велика листя. Так, лабізія, туртлбек. Вона добре себе почуває. Таке пружне листя гарне має. Але ось отут точка росту, в неї, в неї дві точки росту, і ні одна, ні інша поки що нічого не дає. Але коріння дуже-дуже добре нарощує. Там з корінням все прекрасно. Ось маленький вейчик, ростить новий листочок. Також радість он яка. Оце його попередній листок. Він ще зовсім невеличкий. То слідуючий повинен бути більший. Чекаю. Залишайтеся на каналі. Далі буде дуже багато цікавого і нового. Ось оцей антуріум, це антуріум Crystallinum. Сьогодні потрібно привести до ладу. У нього тут дуже багато коріння. І тому він часто пересихає, і я забуваю його часто полити, і хотіла б його перевалити в більший горщик. Але потім я подумала, глянула, що оцей стовбур, він оголився, вже нижні листки, ті, які були, вони непригодні, вони ось вже старіють. І вирішила його омолодити і начеренкувати. І сьогодні вам покажу, як це я буду робити. Попередньо я обмотала шию, оцей стовбур, який оголився, мохом, живим мохом з сфагном, і зверху плівкою, для того, щоб Для того, щоб наростити коріння. Давайте подивимося, це я зробила десь тижня два назад, можливо, менше. Мені головне, щоб вони там почали прокльовуватися, активувалися. Так, о, я вже бачу результат, клас! Дивіться, результат дуже гарний. Так, оце що? Так. Дивіться, скільки нових корінців проснулося. Так, видно, добре видно. Клас. Це за два тижні, як я говорила. Тепер дістаю цей антуріум і далі я буду дивитися, що я з ним буду робити. Так, наголошу, що останній листок, той, що він випускав, він вже сформував. Ось. Я чекала, поки він його повністю сформує. Ну, і він випускає квітонос, але квітує він невпинно. Попередній квітонос я ось йому зрізала, тому що така вудка на пів метра туди вгору росте, йому немає місця. Зараз я оберу ком і подивимося. Дійсно, коріння багато, тому він часто пересихав, я його вже і на гніт садила. Але ним я користувалася, ну, рідко, я його поливала, і та вода, яка залишалася, стікала на дно, він просто тоді її допивав. Самим гнітом я не користувалася постійно. І тим більше взимку, ну, для мене це також поки що складно. Що я тут бачу? Бачу нові корінці. Так, нової точки росту поки що не знайшла точок росту. Ну, потрібно зняти оці старі листки.
Дивіться, які корінчики гарні, але я їх зніму, я їх зріжу. Так, ніж обробляю. І от прямо так ось я його зрізала. Коріння. Що я також зроблю? Оці листя я познімаю. От просто отак взяла і відломила. Ну і цей так само, я його зніму краще. Так, є. І квітоніс також зніму. Він не потрібен рослині в даному випадку. Цю верхівку зріз я не обробляла нічим, він просто присихає. Ну, цією ж самою серветкою можу просто отут ось промокнути. І він зараз просохне хвилин десять, ну, п'ятнадцять, поки я займуся. Оці два листи, оцю верхівку я буду перевкорінювати. Посаджу у стаканчик з мохом. В принципі, можна його садити і в субстрат. Дивіться, які вже гарні корінці. Прекрасні. Він буде рости в субстраті. Я омолоджувала свій фенікс. Зараз покажу. Так само два верхніх листи.
Ось Dark Phoenix. Так само я залишила два листка, стовбур почеренкувала. І ось уже це зовсім маленький горщик, я, звичайно, буду перевалювати, але я хотіла вам показати, які корінчики вже він наростив. Він стоїть без теплички. Звичайно, попередньо в моху я ці корінці активувала, щоб вони пішли в ріст. І потім там було два, три, чи два, чи три таких, таких самих корінчики, і я посадила його в субстрат. Так, тут ось уже по стінці гарно видно пішли корінчики. І з цієї сторони також є, не видно, на камеру не буде видно. І оце такий, він у мене постоїть ще з місяць, і, можливо, я, ну, я подивлюся, як буде рости коріння, можливо, я його вже тоді і перевалю. Так, я помила коріння і тут уже роздивилася, як мінімум дві точки росту я бачу. І вони такі вже добре набрякли, і за сприятливих умов вони активуються і будуть діточки. Так, отут знизу ось одна точка росту. Можливо, ця ось оживе. І ще ось тут одну я бачу. Ну, вони ж можуть не всі активуватися. Тому оцю кіпу коріння я посаджу отак ось в стаканчик і присиплю субстратом. І буде він у мене стояти в теплиці. Стакан взяла великий, бо не влазив. Що ж зробиш? Субстрат і верхівка, сам пень ось зверху. Я його не закопувала. І точки росту, які знаходяться отут, вони активуються і підуть в ріст. Так само у мене ще один антуріум омоложений.
Ось так само я маю інший антуріум. Це крос регала на Crystallinum. У нього дуже гарні листочки. І ось уже точка росту активувалася і буде діточка. Там навіть дві. Дві точки росту. Ну, бачите, непогано фокусується. Один, три. Три точки росту. Так, я глянула і знайшла ще одну. А це Crystallinum, звичайний. Верхівку ж я посаджу, вирішила, що посаджу в отакий стакан, але я половинку насиплю. А це зроблю, щоб трималися листки. Ну, чомусь я так вирішила. Зроблю половину стакана. Ага. І щоб е, листки, і щоб оця, оцей кочан не випадав, не завалювався, я його посаджу в такий високий стакан. І от, оцей стакан буде просто виконувати функцію і буде тримати оці листки. Листки будуть опиратися на нього. Так, зараз глянемо. Це я так придумала, зараз глянемо, як це буде в реалізації. На дно трішки субстрату. Ну так, класно. Як на мене, виглядає непогано. Листки все одно потрібно приколоти, тому що отак бринькне, перекинеться і, і все. Отак вони тримаються за стаканчик, я їх приколола. І тому рослина отак не бовтається і зафіксована. Я поставила у кашпо той стаканчик. І буде він в мене стояти разом зі всіма. Ось отут я йому місце виділила. Так.
Тут прямих сонячних немає. Якось треба буде листочок дістати. Для цього треба дві руки. І я думаю, тут йому буде добре. Ще хочу вам показати. Ось, дивіться. Аглонема буде квітувати. Ну, звичайно, вона стоїть тут ось на цьому місці, і в неї якраз південне вікно, навпроти південного вікна, і на неї вдень падає ось таке світло. Ось, дивіться, тут з цієї сторони сонечко світить вдень. Як тільки вже час йде ближче до вечора, то сонця тут немає. А влітку тут взагалі за вікном береза і сонця немає ніколи. Планую продовжувати знімати ще відео на тему весняних робіт, пересадок, живцювання. Тож залишайтеся, гарного вам дня, всього доброго та до нових відео!